Юніорська збірна України Ю сімнадцять перемогла на престижному міжнародному турнірі з водного поло. Ужгородці тренер Володимир Гавриленко та ватерполіст Максим Гурзан у складі збірної України Ю сімнадцять на турнірі «Ліга націй» у чеському Брно спочатку здобули чотири перемоги над збірними командами Бельгії чотирнадцять дванадцять, Словаччини вісімнадцять тринадцять, Естонії тридцять один нуль та Англії п'ятнадцять десять.
Ліга націй – це щорічний такий міжнародний турнір. Відбувається він завжди в Чехії для збірних. Цього року це були збірні до сімнадцяти років. Це діти дві тисячі сьомого і молодші. десять європейських країн було, ну, в тому числі Україна. Це для нас були перші наші змагання з цією збірною. Ми тільки-тільки почали з цими дітьми працювати. Шлях був такий досить важкуватий в якому плані? Діти не зіграні. Ми провели чотири дні в Кошицях збори, щось трошки у нас вийшло.
У фіналі українці у серії пенальті обіграли команду Молдови п'ятнадцять чотирнадцять і таким чином додому привезли золоті медалі.
Саме ті ігри, які потрібні нам були, ось вони склалися. Це гра насамперед з Словаччиною. Я взагалі вважаю, що оця гра була, вона заклала основу перемоги, тому що Словаччина зайняла на цьому турнірі третє місце. І наші хлопці зібралися, показали таку козацьку таку свою натуру і відвантажили дев'ять м'ячів. дев'ять в одному періоді, словаки були просто деморалізовані. Це був дуже хороший знак, що в нас є команда, хлопці мають характер. І щось подібне було у фінальній грі з Молдовою, там не було такого великого розриву, але ми весь час доганяли. І в кінці по пенальті ми все-таки змогли також на характері вирвати цю перемогу.
Загалом Ліга націй – це початок награвання основи юніорської збірної, бо наступного року на хлопців очікують світові та континентальні першості.
Це тільки був перший етап підготовки до чемпіонату Європи, який у нас цією збірною відбудеться у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Це ще досить довго, маємо вісім-десять місяців, і оце з цього турніру ми стартуємо. І тут, щоб у нас не було зайвої ейфорії, і тому що е, чемпіонат Європи ми будемо грати в першій корзині, чи як це зараз називається, група А, тобто в якій зібрані представники еліти європейського водного поло. Це буде Угорщина, Італія, Іспанія, Хорватія, Сербія. Я не знаю, хто саме буде в нашій групі, але це топ шістнадцять Європи, в тому числі ми.
Наразі Володимир Гавриленко повернувся до Ужгорода, де продовжує тренувати вихованців у секції ватерполо на басейні спорткомплексу «Буревісник». За кілька місяців відправиться зі спортсменами на міжнародні змагання, а згодом і на збори юнацької збірної.